Один, два раз. Один, два раз. Локація та сама. Добрий ранок. <laughs> Їде, печем на роботу.
Печем. Є таке.
Значить, дивіться, що ми придумали. Ми вчора виклали відео е- і побили рекорд. Тобто ми мали більше переглядів, ніж все відео разом Чорноморки. Хвалитися, звісно, нема чим, <laughs> але то смішно.
Ні, ми, ми себе не любимо, Андрій. Все нормально, у нас з Чорноморкою все прекрасно.
Ні, Чорно... то ми шуткуємо. То, то просто ми тут такі наші початки. Дивіться, сьогодні яке число?
Сьогодні восьме грудня.
восьме грудня. Дивіться, зразу зі старта. Я знову ж таки звертаюся е, до Фейсбуку, тому що то є дуже... Оце, коротше, тому... А,
Кому?
Боже, хто ж то зробив його?
Е, Май, е, Цукерберг.
Цукербер, Цукербергу великий віват.
Містер Цукерберг.
Та, треба фляжку поставити. Слухайте, дивіться, нічого, ліниві люди, я лінивий страшне, рано, пікає, каже, в твого друга день народження, я вже чешу бороду, гриву стрижу, буду вітав, послав, так, нагадую, Ігорка Вартем'яка з Отави, пам'ятаєте, така група була, може, може є. День народження сьогодні. Ігорку, вітаю тебе шалено.
У мене теж є колега Ігорко.
Та, в нього, о, можеш теж назвати.
В нього також сьогодні день народження. Його звати Олексій Бородій, депутат Вінницької обласної ради. Льоша, з днем народження, щастя, здоров'я. Ну і щоб укроп завжди, завжди був свіжим.
Дивись вперед, укроп. <laughs> Дивись вперед на машини.
<laughs>
Значить, тако. Привітали, ну ви, ви поняли, да? В кого, хто, в кого які друзі, да? У мене музиканти, такі веселі хлопці. А Володя пішов по депутатах. Хто жив, той жиє. Тут така приказка є. Значить, що ми хотіли сьогодні поговорити? Так, Володя, ми маємо сьогодні влізтися в десять хвилин, я не знаю як.
То треба бігом.
Бігом, так, ти дивись на дорогу, а я буду розжигати. Значить, про що ми хотіли поговорити?
Розжигай.
Ми хотіли поговорити, Володя запропонував тему про квотування, бо він так ще працює на радіо, по, поміж телевізор. Їх там, ну, реально загнобили з тим квотуванням, і я не знаю, мене та тема так бісить. Не,
Ну, як, як заглубили? Не всіх. Не всіх.
не всіх, ні, ні. Я вам скажу, мені слово квотування то таке, як обрізання. Е, чого я так кажу? Дивіться, в кожного є якась частинка якогось свого любимого. Я впевнений, що українському треба допомагати. Я впевнений, що українському треба місце е, будь-де, в кіно, на музиці, на танці, я не знаю, поезія, ну де-небудь, воно мусить мати свою полицю, як в магазині. А є тільки одна велика проблема. Ми, люди, українці, дуже є моцні на щось таке щудити, що потім самі від того вболіваємо. Дивіться, наприклад, що мене саме більше бісить? Мене бісить то, що, наприклад, на радіо Шансоні, після прекрасного, там, наприклад, Михайла Шуфутинського, який є, Та, третє сентября, який є король того російського шансону, класно зроблений, купу грошей хлопець потратив на той продакшн, на ту музику, на ті аранжировки, на то все.
Третє
Мусять ставити якусь Іванку Захарів. Я так думаю, що вона, певно, з якогось Золочева чи відки. І там вона пече про якісь зорепади, звіздопади. Слухайте, стидоба. Ну, не, не стидоба тій Іванці. Може, вона буде колись великою Софією Ротарою, ніхто не проти. Проблема в тому, що ви розумієте, той український шансон, його в природі не існує. У нас є прекрасний співак Кричевський, Гарік, Гарік, привіт, який супер написав купу пісень, пише, виступає. Я до сих пір не можу попасти на його концерт, бо якась ця зараза мені мішає, то якісь справи, то ще щось.
Ти ж сказав, що ти лінивий.
Я лінивий, та, я лінивий на підйом. Вот. І виходить, що вони мусять розбивати ті бідні радісти тими Іванками, вони просто не мають, розумієте? Та та Іванка та в житті шансону не співала. Ну що, як сказали, ставте українське і все. Не хватає. То та кобза, якій групі тій тридцять чи сорок років, вона навіть не знала, що вона вміє співати шансон. І принесла свої чудо-пісні вісімдесят дев'ятого дев'яностого років, і радіо побідоносно крутить. Це, ми, це все наша біда. Біда в тому, що ми дуже служаки, ми дуже необдумані робимо кроки. Я впевнений, що зараз народжується нова українська музика. Вона є, була, буде і нічого їй не помішає. Друге питання, хто її слухає. От я зараз скажу сакраментальні речі. Наприклад, вчора я слухав прекрасніше інтерв'ю співачки Онуки на Радіо Вістях. Ця дівчинка зробила величезний прорив свого, свого мистецтва. Людина вже, по-моєму, якщо я не помиляюся, два тури Україною зробила. Хтось ходить на ті концерти, хтось любить, хтось не любить, хтось ненавидить.
Шлах.
Вона є, аншлаги є. Вона робить концерт з народним якимось оркестром народних інструментів. Люди, в мене пряме питання, хто знає хоч один оркестр народних інструментів? Вова, ану, вальни своїм інтелектом. Все, м-м, нема. Значить тако.
Оркестра волі
Ні, ні, то, то вибачте, то, то духовики, а то народники, то трошки інакша парафія.
в Тернополі.
Так от дивіться, людина умудрилася зорганізувати виступ, взяти свою програму, перекласти на їхні якісь там ноти. І вони вже навіть встигли в Харкові дати якийсь концерт, і були люди на ньому, ходять. Ви розумієте, не на Діму Білана в Харкові, а на Онуку прийшли люди. Значить, комусь то треба. Я скажу вам ще один приклад. У мене є такий друг Андрій Качало. Кача, вітання. Я його, він позвонив мені, ми з ним час від часу спілкуємося. Вова, як треба вікна, то потім по відео можна чокнутися. Такі поміхи.
А він мені каже, артистів є багато, а Степан Гіга, з яким він працює, має два концерти в тиждень стабільно. Щоб ви розуміли, то не є день народження, то є концерти в залі.
Чекай, багатьом треба пояснити, хто такий Степан Гіга.
Степан Гіга, народний артист України.
На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплач, рідня.
Ну ви поняли. Так, чекай, бо зараз сам заплачу. Не в'їдь Мерседесу взад. А дивіться, значить, люди ходять. Ми з вами ходимо на ті концерти. Я особисто знаю пана Недзельського Романа, директора Палацу Україна. Афіш з українськими іменами є дуже багато. Люди ходять. Якби там було пусто в залі, там тут все, труба, розумієте? Значить, давайте будемо мудрими, давайте будемо вибирати собі якісь такі шляхи тої українізації, щоб вона була якась людська, грамотна, щоб ми не купували кеди в хлібному магазині чи капці. Ще вам скажу таку річ. Українське ми повинні носити з собою. Я досить недавно ходив на українське кіно, яке називається «Жива». Я рекомендую вам піти. Це прекрасний молодий, новий режисер Хіміч зняв про історію одної жінки з УПА. Люди добрі, українське кіно народжується. Перше, я роблю висновки, перше. Я ходив в реальний кінотеатр, в якому демонструвався предпоказ і показ в двох залах. В двох залах було повно людей. Перше. Друге, це Київ, щоб ви розуміли, історія УПА. Друге, а українське кіно, я зараз кажу дурницю, певно, ви мене за то будете ганити. Але я вам скажу так, як я відчуваю. А українське кіно не вмирало. Воно, якщо брати Україну як за жінку, то мені здається, що в якомусь році непонятному їй зробили аборт. І от тільки тепер та жінка завагітніла. І то і родилося то маля, яке називається українське кіно. Воно, я не говорю про серіали, я не говорю про продакшн, там, фільм ЮА чи дев'яносто п'ятого квартала. Я говорю про якісь такі речі, які вже є, вони зроблені, і на це варто звертати увагу. А чому? Тому що слідом за цим фільмом йде новий про Каплан. Моя бабця, Фані Каплан, по-моєму, так вона називається. І воно ще краще, там супер трилера, там, розумієте, там є історія, яку варто подивитися. І от про цю історію про живу вернуся до нього, там, е, прикол вам розкажу, актори не розкручені, там нема Сумської, там нема е, там, цю психіатра нашого. Там є актори Франківського драматичного театру. Для мене це було відкриття, що взагалі такі люди існують. Ви розумієте, вони навіть похожі фізіономічно на тих воїнів УПА. Та тому що то Д Н К то саме, розумієте? І я настільки був шокований тим фільмом, я впевнений, що є дуже багато питань там до сценарія, до чого-небудь. Ну це маленька дитина, то кіно, яке тільки вчиться ходити, там помаленьку ходить. Це я абсолютно проводжу прямі паралелі. Але ви розумієте, воно вже є, і воно як той вазоночок, воно процвітає. Бо, знаєте, дивіться, мені здається, то як то квітка та українське, от взагалі українське кіно, музика, все рівно. Купує людина, оце Володя Сердечка робить, їдь і не вдар, та Тойоту не вдар взад.
То квіт, квітка, квітка.
А виходить, що як ми садимо з вами, йдемо в магазин, купуємо з вами орхідею, ставимо, вона щось не росте, ми починаємо бігати з ліючками, підливати, шукати саме краще місце, де сонце там заломлюється, то все. І та квітка дає один якийсь бутончик, ми тішимося. Точно так само треба носитися з українською тою культурною масою. От, Володя, назви, будь ласка, якихось українських виконавців. Ти там шуруєш по тих корпоративах. От, на, от хто тобі з українських подобається?
Є таке.
На що варто нашому глядачу, нашим емігрантам, нашим заробітчанам, які нас дивляться, на що варто подивитися?
На концерт таких виконавців?
Концерти, пісні, що будь?
Жив би я в Канаді, зараз пішов би на Sky, хлопаки в турі.
Хлоп, хлопці з Кая, привіт, дякуємо, що ви там є. Бороніть край, покажіть, як ми взагалі тим банякам далі.
От, є такий гурт Вів'єн Морт.
Знаємо такий гурт.
От.
Послухайте, дуже класно.
Е, можна сходити зараз на ВВ.
Там якась реінкарнація скрипки.
Є таке. Так.
Кажуть, що він там щось зачудив. Треба, давно його не бачив, треба йому якісь, якісь, треба якісь.
Монатік, Діма.
Діма Монатік, так, нове. Маленьке, маленьке ростом, дуже талановите. Роботи, роботи Дорна, хочу відзначити. Дуже не там не ганьте його за ту Росію, за то все. Він і українець, по-моєму, ще більше, ніж ми всі.
Да, до речі, цих артистів можна буде побачити десятого грудня на сцені ем один Music Awards.
А, а ви знаєте, о, то чуєте, Стадницького, Стадницького прийом чуєте? А тут ти запроданець. <laughs> Я шуткую, ні, щоб, щоб вони були здорові, дуже хорошу роботу хлопці роблять. Дивіться, я назву е, непогані в філармонії є артисти. А підіть в любу філармонію любого міста, Тернополя, Франківська, Луцька. Ходіть на своїх, ходіть, дивіться, принесіть тих там п'ятдесят гривнів раз на місяць. Е, просто для себе. Ви повірте, що коло вас ходять по вулицях дуже достойні люди. Я колись, живши в Тернополі, мені вдалося попрацювати, Царство йому небесне, з Анатолієм Горчинським. Та, то був для мене молодого хлопаки зовсім не формат, але ви знаєте, тут таке велике, що до нього треба просто доторкнутися і знати, що воно є.
Як то його пісня е, про вишню?
Росте черешня в мами на городі.
Росте черешня В мами на городі стара, стара, а в котрий рік цвіте.
Володя, наше відео перевалило за дванадцять хвилин. Все, коротше, Володю треба номінувати.
А, да, у нас дванадцята хвилина, вже пора, я би, думаю.
Ні, ще зараз давай якийсь фінал будемо зробимо.
Вінок, вінок.
Значить тако, дивіться, треба читати українські книжки. Капрановим, братам, велике вітання, дуже хороше інтерв'ю у нас було. Е, багато зараз українського. Зараз ці е, в ярмарки, Катя Бабкіна, е, ярмарки, оцих книжкові ярмарки, фестивалі всі, це взагалі таке дійство, яке, м- мені здається, воно само десь народилося, воно має зараз таку силу, є львівський, і воно в арсеналі є київський.
Катя Бабкіна.
Ну, можете бути впевнені, що я там ходжу і купую якісь книжки. Хоча я такий до читання дуже моцний дядько. Е, і е, вони це роблять для нас, для всього світу, і через них світ взагалі знає, що ми, про нас світ вже дуже багато знає, і про наших людей. Ми, ми самі ліпші, ми українці. От, це українська книжка, українську музику ми поговорили. Онуку ще раз нагадаю. А, та всі, Даха-Браха, всі-всі-всі, Лесик сам, Лесик, привіт. Дзідзю, Дзідзьов, це не грає ролі, львівські музиканти. О, ще скажу вам прикол. Я недавно робив, ходив на якесь інтерв'ю, і знаєте, що я сказав? Колись вся музика українська естрадна почалася з міста Львова. Хто зі мною спорить, давайте спорти.
Та Львів то окремий шоу-бізнес, то окрема каста.
Так, коли я вам скажу, то та, ні, ну вона не окремо.
Ірина Федишин, Наталка Карпа, Назар Савко, а, Захар, а,
Колись це реклама пішла. Ага. Лесик, цей, Боже, е, Дурко, Левко Дурко, Боже, привіт, Дурку, дуже хороший дядько, люблю його так, страшенно, давно не бачив, не чув.
Левко.
Ні, я не про то, я про те, що мені здається, що знов скоро, так як колись народилася Червона рута з Львова, Львів знов дасть нам нових пісень, хітів. Ви знаєте, хіти, хіти, хіти і ще раз хіти у цій Україні.
Там Федишин вже дає.
Федишин дає, я пам'ятаю, Федишин, що приходила колись на М один до мене, на М два, і казала, візьміть мене, я дуже добре співаю. Вона перша вийшла до нас на студію, заспівала живьом в таких якихось маскарадних костюмах бразильських. Я думав, що мені там якісь там піра погорять, бо вона лампочки висіли. Слухайте, вона зробилася такою класною співачкою. На...
Чужі уста, не я.
Слухайте, кайф. Я не знав, що ти вмієш співати. Я тепер буду завжди тебе знімати. Бо ти, слухай, печеш вогнями.
<laughs> Продюс, продюсер, продюсер.
Так, продюсер Валентин. Е, слухайте, український гумор.
Нам треба.
А сьогодні обговорювали варіатів, не обговорювали, просто тішуся за хлопців. Сергій Притула, привіт. Е, хлопці з Тернополя, як це називається, що дев'яносто п'ятий квартал там браком поставили. Як називається?
ві ай пі Тернопіль!
ві ай пі Тернопіль.
Молодці.
А, Гриць Драпак, ти маєш дуже чудову зміну. Грицю, привіт. Дякую, що ти є.
Е, дуже хороша зміна, тут кіновий гумор, той скетч. Ну, є, є що показувати світу, слухайте, люди валять по корпоративах, по весіллях, вони ж нашим дітям то роблять. Я, звісно, не знаю, як я буду віддавати свою дитину заміж, і хто буде там, Вова казав, що буде вести за півціни.
нуль шістдесят сім шість нуль шість один дев'ять. Дві останніх цифри до Стадницького.
Коротше, люди добрі, ми помаленьку під'їжджаємо вже до, мі... до Хрещатика.
Да, можна висновок, просто я скажу.
Висновок. Володя каже висновок.
Висновок дуже простий. Ми тільки починаємо знайомитись з історією своєї країни і своєю країною, в якій ми живемо. З допомогою кіно, з допомогою музики, з допомогою всього того, що зараз народжується. Єдине, ніякі гроші не замінять того, що ми повинні цінувати і любити своє українське.
Осторожно.
І розуміти, що зараз в багатьох тих, хто є творчою людиною, є унікальний шанс вилізти з гаража, показати, що він вміє, що він може. А всім тим, хто вилазить з гаражів і з підвалів, де вони лабали на своїх гітарах, писали свої книжки, тільки побажаємо успіху.
Да. Я вам скажу, що такою цитатою, колись мені одна дуже мудра людина, а, такий з криміналу, кремезний такий дядько, він казав, дуже важно, на якій мові в тебе, якою мовою буде в тебе на могилі написано твоє ім'я. Так от, я хочу мрію про те, щоб в мене було написано моє ім'я українською мовою. Володя, ти теж хочеш українською? Чи ти йдеш як запроданець з Волочиська, такий, перше слово Владимир по-русски, а друге буде українською. Я ну, кажи.
Я про те, що не думав, я ще молодий.
А, бачите, то серйозно. Я думаю, в наступних випусках нашого е, тарабан-шоу <laughs> ми поговоримо про такі історії погребальні.
Будемо говорити. Тарабаш.
Е, ні, ми в хорошому, ми в хорошому.
Господи, прости.
Ми будемо бізнес відкривати по віночках. Всі по вінках, а ми по віночках.
Файного дня, гарного дня вам, файної забави, якщо маєте сьогодні новорічний корпоратив.
Гарного дня вам. Ми вас...
Пам'ятайте, тримаємо лице
<laughs> І телефон в руках, і телефон, і телефон Волошина.
високо піднято, а не в салаті.
Да, ми, ми, до речі, готуємо зараз новий проект. Він буде називатися не проект, ми готуємо нову тему для нашого тарабан-шоу е, телефонного про е, зміну професії в житті. Бо і Володя, це вже анонс пішов, а Володя змінив свою професію з якогось фінансист, непонятно хто там.
Економіст, магістр фінансів з червоним дипломом.
І, і я теж був якийсь диригент. Я вам розкажу, чим то все закінчилося. І Володя розкаже, може. А, ми вас любимо. Хорошого вам дня, не падайте духом. Е,
Під цим відео чекаємо ваших питань е- до нашої теми «Зміна професії».
ла, да, дуже цікаво. Можете навіть географію казати, де ви там зараз, в яких Мадридах.
Все, двадцята, двадцята.
Та де, вісімнадцять двадцять три. Папа, бо Володі дзвонять. Все, цьомаємо, любимо. Папа.